З початку лютого Мін'юст оголосив про реформування органів юстиції. Реформи розпочалися з перейменування управлінь. Не приховує, що зміна назви – один з способів позбутися старих кадрів і набрати нових. На сьогоднішній день виконувачем обов'язків начальника перейменованого головного територіального управління юстиції на Рівненщині став двадцятишестирічний Василь Харчук, який досі працював керуючим справами виконавчого апарату Рівненської обласної ради. Першим своїм кроком вважає підібрати та якісно оновити кадри в оновленому управлінні юстиції.
Я можу сьогодні чітко сказати, що ми розпочали і зараз реалізовуємо дещо нову кадрову політику і взагалі підхід до кадрів. Тому ми обрали для себе стратегію чути наших працівників і по максимуму враховувати їхнє бачення і залучати їх до тих процесів, які будуть відбуватися.
Екс-начальник головного управління Степан Данилюк над новими реформами Мін'юсту відкрито сміється. Каже, що звільнити його неможливо і планує за своє місце роботи боротися у суді.
Я звернувся з адміністративним позовом до Рівненського окружного адміністративного суду про визнання попередження Міністерства юстиції України про звільнення займаної, займаної посади незаконним та скасування його. Попереднє слухання вже призначено на четверте березня на середу.
За законом України попереджений про звільнення посадовець має право працювати на попередній посаді ще два місяці, поки не знайде нову роботу. Однак Степан Данилюк, начальник без підлеглих, без права підпису і без печатки, продовжує отримувати зарплату з державного бюджету, як і його заступники, які також попереджені про звільнення.
Наше Міністерство юстиції, мабуть, якісь новшества відкриває, коли мене дійсно відсторонюють від роботи. Я практично нічим не займаюся, але ж мені ще й нараховують заробітну плату. Не тільки мені, мені, двом заступникам, Серватович, Гордійчук, керівнику реєстраційної служби Кічаті.
Зазначимо, що Державна виконавча та Державна реєстраційна служби нині скасовані, натомість їх приєднують як складову частину Мін'юсту. На місцях ці служби також увійдуть як відділи управлінь юстиції. Ярослава Зятик у ритмі подій.